А, а славні у вас тут дівчатка, міщаночки. Доложу вам чисто ямбре. Одно слово, канахветка.
Голохвастов, здається.
Моє серце розпалилось на щипці, поки я дійшов до вас.
Мерсі, мусью.
А правильно про вас я чула, що вас ніби весь Київ знає.
Так, саме так. А, меня, знаете, принимают везде как свого. Значит, без фрисона.
Там, верно, красавиць нашли порядочно.
Ой, Пронечко, що мне та краса? Перше дело ум и обхождение, французские манеры, чтоб вийшов шик.
Разумеется, не мужицькі. Фе.
Який він гарний. Нічого собі, тільки штукований. А я вас сьогодні десь бачила.
Знаете, я человек не дуже посидящий. Люблю в проходку сходить с образованными людьми. Ноги человеку й дадані для того, щоб землю ними бити. І тому й вони ростуть, пардон, не з голови.
Який він гарний та гострий, як бритва.
А я ж вам не казала, що перший кавалер.
А не вгодно ли барышням папироску?
Що ви, я не куру. І я ні, та чи ж пристало баришні?
А то тобі перша мода.
А ви не знаєте, дайте мені.
То може крепче?
Мерсі, то я ковтнула якогось диму.
Та киньте папироску, а то ще закашляєтесь.
Пусте, я ще в пенсіоні курила.
А чим же мені поштувати дівчат? О, конфетки?
Ач, який вічливий. Настоящий хран.
Ой, мені так солодке обридло. Кожинного дня у нас дома ласощів этих разних, хоч свиней годуй.
Барышни, а не угодно ли вам прогуляться сегодня под месяцем? Такой шик.
Ні, спасибі вам. Ходіть здорові самі вже. Прощайте, нам не затиняйте, а ми вам не мішаємо.
Не задавайтесь на крупу, бо в решеті дірка.
Нічого, ваш кавалер боби збирає, докласти вам воза.
А дулі не скуштуєте? Ачко пилять, як губи. З мене тільки хворбу беруть, а одних усіх гнилицями кислицями так і тхне.
Проня Прокоповна, розумна ж ви, без мила голите.
Ах, не говоріть мені про любов. І я до вас ужаська. Только, пожалуйста, прошу вас, не говоріть, потому что это шкандаль.
Что ви? Да нет же, Проня Прокоповна. Це означає, що я прошу вас руки і серця.
Мерси, только тут ночью при месяце так страшно це слухать, аж серце тьопається. Ви краще приходьте до нас завтра.
Де це ви, доню, ходили?
На Хрещатику була, ось для вас покупку принесла.
Що ж там?
Чи не черевички купила?
Ось що я вам, мамо, купила.
Ох, що це ви, дочко, схаменіться? Та чи годиться мені на старість убратися у чепчик? Та ще й з червоними стрічками.
Така саме мода.
Пізно мені до тих ваших мод.
Ну ви вже як хочете, а оту міщанську хустку з ріжками скиньте.
І мати моя, і бабка в такій же ходила, такі і мене принижите.
Та що ж ви зі мною робите? Говорить не вмієте, ходить, як люди, не вмієте, у хаті кругом простота. То хто ж до нас із благородніх зайде?
Простота, Проню, не гріх.
Так нащо ж було мене по-благородньому вчити?
Правда же то пенсіон.
Ой, тату, не ходіть і ви розхристаними.
Так жарота ж тепер.
То що, а все не гаразд. Он сьогодні буде у мене благородний кавалер. Мене свата і прийде просить руки.
Хто?
Галахвастов.
Чи не той целюрник з канави?
Не целюрник, а палінмахтер. Образований, гарний, багатий.
Та чи багатий же, розпитайтесь добре.
Та що ви знаєте?
Правда, дочка краще знає.
То про мене.
Глядіть же, щоб усе було гаразд.
Добре, добре, зараз пошлю за горілкою.
Горілки ви б ще цибулі або путрі поставили.
Та чого ж, доню?
Чим панського треба, так водиться.
Та то ж дороге, ми коло нього й ходити не вміємо.
І того жалієте для дочки.
Господь з вами, старий.
Та я нічого, ось і гроші. Химка, Химка.
Нема часу. Дму, дму, того каторжнього самоваря він і не кипить.
Та ось тут треба до Кундаревича збігати на гроші.
Та як же я й покину самовар, він же погасне?
Так ти розідми його швидше.
Мене духу немає на того вітряка. Я вже хвартухом махала, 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 а він тільки жевріє.
Так ти ще пеленою його помахай.
Дайте краще вашого чобота.
Правда, халяві має бути більш віку. Так ти розідми хутенько, та й туди збігай.
Химко, на записку.
У мене не десять ніг, а дві.
Що ти там гавкаєш? Іди, кажу.
От наказаніє.
Горілка й кислиці, кади, кади.
А там, до речі, тітка Секлита по вулиці йде. І кричить, і лається так. Мене од магазина здибала. І просила, щоб я переказала вам, що ви, мов падлюка.
Ач вона каторжна.
А тобі, дурна, слід переказувати.
А я винна?
І наймичок таких дурних держите.
Там ще під брамою панич якийсь стоїть. Не знаю, чи пускати.
Ой, лишенько, він чув?
Хто його зна? Але тітка Секлита на всю вулицю кричала.
Зарізала вона. Мамо, надіньте Христа ради чепчика. Христа ради, просю вас. І хустку картату, пожалуйста. Сьогодні ж такий день, усе може пропасти. Ох, ой, лишенько, чи все ж у мене на своїм місці? Чи по-модньому? Ой, мама моя брансолета забула надіти. Ху, господи, є. Що ж його краще надіти? Мантилю чи шалю? А може і те, і друге. Так, нехай бачить. А книжки й немає. Коли треба, то як на злість. І, певно, знову та каторжна Химка занесла до кухні, щоб пироги на листках саджати. Ой, хух, знайшла. Як у мене тіпається серце, аж букет по грудях скакає. Ой, як би його прийняти? Ходячи, стоячи, сидячи? Ні. Краще лежачи, як і наша мадам у пенсіоні свого любезного приймала. Ей, Химко, проси!
Чого просити?
Панича клич!
Так би й одразу і казали. Пані лягли і просять.
Честь имею рекомендовать себя в вашем собственном дому. Никого нету? Нет. Проня Прокоповна тут. Мой найнижчий поклон тому, хто в цьому дому. Що вона? Чи не спить часом? Горю палаю від щастя і такого разного, що вижу вас на собственном полу.
Ах! Це ви, Bonjour, а я так зачиталася. Мерси, что пришли. Маменька, папонька, господин Голохвастов пришел, пожалуйте.
Вы ж меня отрекомендуете?
А вже ж. Рекомендую вам мого хорошого знакомого.
Рекомендуюсь вам, Свирид Петрович Голохвастов. Позвольте до ручки.
Дуже раді, вас так хвалила наша доня, Проня Прокоповна, дуже раді, просимо.
Рекомендуюсь і вам, Свирид Петрович Голохвастов.
Дуже, дуже радий, що бачу й розумного чоловіка. Розумного чоловіка послухать, велика втіха.
А ні.
Дуже раді. Просимо, сідайте.
От кресло, прошу, мусью.
Позвольте спитати, ви синок покійного Петра Голохвостого, що целюрню за канавою держав?
Ви, папонько, не знать, как говорите. Їхня фамилія Голохвастов, а ви якогось хвоста вплели.
А, так, моя натуральна фамилия Голохвастов, а то необразованная мужва коверкает.
Разумеется.
Вибачайте, добродію, ми люди прості, що чули. Так ви, значить, не його, не целюрника синок?
То есть по натуре, по телу, а как водится. Но по уму, по образованности, то уже не та форма.
А вже ж, образований чоловік. Хіба разве можна його рівняти до простоти?
Куди вже там?
Так, так.
Проня Прокоповна, не рвіть мене, як пуклю. Ибо вы видите, який я есть на самом деле погибший человек.
Чого ж погибший?
А тому, что вот здесь у меня смертельное воспаление завелось.
Ах, так і шипить.
Когда б заглянуть можна було вам у серце?
Тоді б ви там, Пронечко, побачили. Великими слов'янськими буквами написано: Проня Прокоповна Сіркова. Ах, так би ключ від вашого серця та й лежав у моєму кармані у душі, от би я був би щасливий. Я б кожної хвилини смотрів би і одмикав. Ах.
Ах, когда б тому ж була правда. І чого ж він навколішки не стає?
Ви не верите? В моей душе Везувий так і клекотить. Проня Прокоповна, решайте мою судьбу несчастную. Я пропоную вам руку і серце.
Мерсі, це так сталося несподівано, так страшно. Чи ви мене не обманюєте, чи любите? Я ще ж молода, не знаюся у цім ділі.
Звичайно, знайте, що я нікого так решительно не любив, не любитиму і не люблю окремо вас.
Так дуже любите.
То есть пожар!
Ой, страшно. Свирид Петрович Голохвастов делає мені предложение.
Ой. Угу. Прокопе Свиридовичу, і ви, Явдокія Пилипівна, я переговорив з вашою розумною дочкою Пронею Прокоповною. І скоропостижно хочу на ней жениться. І вони согласні. А тепер прошу вас поблагословіть нас.
Як моя дочка Проня Прокоповна так хотять, то нам, старим, нічого перечити.
Еге ж, нічого перечити.
Сідайте ж, діти, рядком, ми на вас полюбуємо латком.
Ай, ай, гвалт! Я її оттикала, каторжно оттикала, і зубами тягла, і на самоварі гріла. А це як лусне, так і потекло.
Пропало п'ять рублів.